Привіт! Ми Аніта і Юля, засновниці програми WowBody.
Додатку WowBody, в якому ви знайдете більше 20 програм і знайдете і меню з рецептами, зі списками продуктів на різну калорійність для схуднення і не тільки. А також ми хочемо трошечки показати вам, як це виглядає. Я зараз проходжу програму Face Fitness, який дуже класно і зручно проходити. Все, мені подобається все, особливо коли в тебе є трекер того, як ти проходиш своє завдання. Плюс є меню, в якому ви завжди матимете перекус. Ось в мене зараз час перекусу. Всі є рецепти, а також можна замінювати на продукти, які подобаються саме вам. Також можна створювати списки продуктів, які потім створюється список, і які ви можете відправити комусь або собі для того, щоб в супермаркеті дуже зручно все купувати. Також у нас є дуже багато різних тренувань, різних програм, і є також програми тренувань, які ви можете проходити. Правила, як харчуватися, вправи для того, щоб не боліли кисті, вправи на тазове дно, а також медитації, які допоможуть краще засинати. У нас є програма йога для спини, для того, щоб позбавитися болі, є тренування з гантелями. І все це дуже-дуже продумано. Тобто це не хаотичні якісь вправи, а це продумана програма. Чому програма продумана краще, ніж просто стрибати від одного до іншого відео?
Ну, по-перше, чергуються різні навантаження. Тобто сьогодні у вас буде кардіо, завтра силові, післязавтра це вправи для розтяжки, щоб зняти напруження в м'язах. І незалежно від того, яку ви програму обираєте, наприклад, програма «Здорова спина», там є вправи і для тазового дна, і для стоп, і для шиї, і для грудного відділу. Тобто всі програми, всі курси, вони складаються з дуже різних вправ, з дуже різних тренувань для того, щоб більш гармонійно працювало ваше тіло.
А ще зовсім скоро в нашому додатку з'являється програма «Кардіо». Це 15-20 хвилин саме для жироспалювання, і в комплексі із їжею будуть неймовірні результати, координація, і це просто весело.
Чекаємо вас!
Запрошуємо! Усім привіт! Сьогодні у нас тренування, яке ви давно чекали. Сьогодні будемо працювати із м'язи тазового дна. Кому актуально це тренування? Тим, хто відчуває, що в нього це тазове дно або діагностував лікар, що воно опускається. Хто досить часто підіймає важкі пакети і потім може бути нетримання сечі. Після 35-40 років також ці м'язи слабнуть і їм дуже стає актуально. Якщо у вас немає регулярного сексуального життя або ви не відчуваєте періодично досить активне скорочення м'язів, які і підтримують гарне зволоження, і вам це актуально. І для жінок, які народили. Тому я б сказала, що актуально абсолютно для всіх і необхідно про наші ці м'язи пам'ятати і періодично їх включати. Ніколи не забувайте під жодним відео читати протипоказання. Обов'язково заходьте і перед тим, як зробити будь-які вправи, читайте опис. Звичайно, якщо у вас є проблеми із статевою системою, то не рекомендовано виконувати вправи. Під час місячних також ми не виконуємо ці вправи, а усі інші моменти по самопочуттю. Розправляємо плечі, сідаємо як комфортно, можете сісти на ліжку для того, щоб нічого нам не тиснуло. І ми будемо зараз декілька разів ми підтягнемо з вами анус наверх. Підтягнули анус і розслабили. Ще раз підтягнули і розслабили. І ще раз підтягнули і розслабили. І запам'ятали зараз стан, нам не потрібно підтягувати анус. Ми будемо працювати зовсім іншими м'язами, а анус у нас буде розслаблений. Спробуйте відчути, наче ви намагаєтеся зупинити сечоспускання. Ви так оп, трошечки підтягнули. І тепер зараз анус розслабите, а ось тут залишите підтягнутим. Автоматично, коли ми включаємо м'язи тазового дна, у нас втягується живіт всередину. Це двоє м'язів, які працюють паралельно. Тобто, якщо у вас вивалений живіт, а у вас, наприклад, немає зайвого жиру, то це можуть бути м'язи тазового дна. Просто вони розслаблені. Тому, включаючи одне, ми працюємо із іншим. І розслабили ці м'язи. Ще раз, підтягнули тільки м'язи тазового дна, все, що у вас виходить, наче по відчуттям, наче ви джинси втягли, які трошечки так плотненько сидять, і ви оп, і ще шириночку застігнули. Ось такий виходить у нас втягнутий живіт, м'язи тазового дна працюють і розслабили. У вас може бути таке, що ви просто не відчуваєте, що відбувається, і це теж нормально. Просто потрібно другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий раз, і я вам гарантую, що ви все відчуєте. Ще раз ми м'язи підтягуємо і утримуємо. І зараз звернемо увагу на наше дихання. Я знаю, що ви вже затисли дихання, але я попрошу вас спокійно почати дихати. А м'язи підтягнуті. Тримаємо, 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 дихаємо і розслабили. Зараз я попрошу вас скоротити ці м'язи на 100%, наскільки тільки можливо. Ми підтягнули і тримаємо на максимумі. І дихаємо. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1 і розслабили. Після того, як ви розслабили, ми зробимо ще один момент. Ось я руку напружила.
І ось я її розслабила. Але після цього, як я розслабила, я можу ще її трошечки відпустити. І нам потрібно ось це відчуття, коли ви вже розслабили м'язи тазового дна, потім їх треба ще трошечки відпустити. Це дуже-дуже важливо. Ще раз, підтягуємо на 100% все, що у нас вийшло. Розслабляємо і дорозслабляємо. Прям живіт тут уже вивалюється навіть трошечки вперед. Ще раз, підтягнули на 100%, розслабили і дорозслабили ще більше. Ще три рази. Підтягнули на 100%, дихаємо, повністю розслабили і дорозслабили. Ще два рази підтягуємо, розслабили і ще дорозслабили. Останній раз. Підтягнули, тримаємо, дихаємо спокійно, знаю, важко. Розслабили і ще дорозслабили. Зараз ми зробимо з вами 20 скорочень, але вони будуть більш інтенсивні і не забувайте кожен раз розслабляти. Але щоб не було такого, що ви напрягли, кинули, напрягли, кинули. Ми спокійно напрягаємо, спокійно розслабляємо. Дуже важливий момент. І поїхали 20 разів. І скорочуємо. Раз, розслабили. Два, розслабили. Видох вгору, 3, видох, вдих. 4, вдих. 5, 8, 9, 10, розслабили. 11, 12, можете спокійно дишати, 13, ще 14, 15, стає важче, 16, 17, 18, 19 і 20. І розслабили повністю. І ми зараз зробимо 10 скорочень, але вони будуть ще швидшими. Підготувалися і поїхали. І раз, розслабили, два, розслабили, три, розслабили, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І відпускаємо.
Максимально пам'ятаєте про руку. Розслабили і потім дорозслабили ще більше. Зараз попрошу вас надувати живіт на вдих і видих, розслабляємо. Закрийте очі, опустіть плечі і зверніть свою увагу саме на тазове дно. Відчуваємо повне розслаблення. З одного боку ми тільки що напружилися, а з іншого відпускаємо, розслабляємо і даємо там простір, розширюємося. Зараз ми будемо підійматися, скорочувати на 3 рахунки і розпускати теж на 3 рахунки. Робимо таких 10 разів. Поїхали. І скорочуємо 1, 2, 3, це 100%. І розслабляємо. Раз, поступово, 2, 3. Ще. Раз, 2, 3. Розслабляємо. Раз, 2, 3. Ще. Повільно вгору і м'яко, м'яко вниз. Це 3. Вверх, вверх, вверх. Скоротили. Вниз, вниз, вниз. Це 4. Не забувайте не підключати анус і не напружувати сідниці. І повільно вниз. Ще. Раз, два, три. Скоротили. Плавно, плавно вниз розслабили. Ще вверх, вверх, вверх. Підтягнули. Вниз, вниз, вниз. Розслабили. Ще 3 рази. Раз, два, три. Підтягнули. Раз, два, три. Розслабили. Ще раз, два, три. Підтягнули. І раз, два, три. І розслабили. Опускаємо руки, кладемо собі на живіт і знову дихаємо животом. На вдих надуваємо живіт і на видих здуваємо. Ще на вдих надуваємо, видих, здуваємо. Ще 2 рази. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Я попрошу вас написати в коментарях, якщо ви робите цей комплекс регулярно, через який час, якщо у вас було нетримання сечі, через який час воно пройшло, чи стала у вас більш чутливими ця зона, чи збільшилося зволоження і взагалі, наскільки ви почали звертати увагу на цю частину свого живота, трошечки мати більш підтягнутий живіт. Обов'язково, дівчата, коментуйте, я завжди із задоволенням Спостерігаю за вашими змінами і радію, коли ви підбігаєте на вулицю, обіймаєте і кажете, що ваше життя змінилося. Не забувайте підписуватися на мій канал і відправляйте це відео тому, кому це може знадобитися. Як мінімум, вашій подрузі або сестрі, або мамі.